Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Будемо розмовляти із Михайлом Якубовичем, сходознавцем, кандидатом історичних наук, науковим співробітником сходознавчого відділення Фрайбурзького університету із Німеччини. Пане Михайле, слава Україні! Доброго дня!
Героям слава, добрий день.
Почнемо, напевно, з Ірану. Фактично те, що вже кілька днів тримає в напрузі, напевно, весь світ. Здавалося би, що це трагедія, катастрофа, яка трапилася із певним гелікоптером, але одразу виявилася ціла купа різних змовницьких версій про те, що, можливо, це диверсія, можливо, хтось атакував. Почали шукати як не один, то інший слід. Ізраїльтяни одразу мусили заявити, що ні, це не ми. На вашу думку, те, що зараз відбувається в Ірані, розуміємо, що в них є свої процеси, вже домовилися про вибори наприкінці червня, вже є людина, яка цих п'ятдесят днів буде виконувати обов'язки президента. Як може змінитися світовий порядок, власне, стосунки між різними країнами через ситуацію в Ірані?
Насправді Раїсі виконував функцію, яку можна було би порівняти з кимось із європейських прем'єр-міністрів. Тобто це є функція, яка радше виконавчої влади, аніж там законодавчої чи взагалі, наприклад, збереження вирішення зовнішньополітичного вектора. Оскільки в державі керує всім революційна рада на чолі з аятолою, то посада президента, вона більше така представницька. Так, це серйозна втрата для Ірану, це виклик для режиму, це необхідність зараз а, обирати нову постать. Але е, тут є більш широкий процес, це питання про наступника самого е, Хаменеї. І оскільки Раїсі вважався його можливим наступником, ймовірна була досить кандидатура, то тут їм добереться підбирати когось іншого. Тобто це той процес, який давно вже триває, і він покаже себе через рік-два. Насправді, тут в зовнішній і внутрішній політиці Ірану не варто очікувати суттєвих змін, будуть сильніше зараз закручувати гайки, дивитися, хто буде дедалі більш так лояльність виявляти. Уже зараз у них там повно різних звернень трударів, заводів і сільськогосподарських підприємств про те, яким хороший був Раїсі і так далі. Але істотних якихось змін не буде. Можливо, перемовини зі Сполученими Штатами, які зараз відбуваються, будуть поставлені на паузу. Ну і очевидно, що е, та постать, яка буде після Раїсі, а зараз ще не визначено, хто це і у кого найбільші шанси на виборах, хоча вибори там, зрозуміло, річ досить формальна. Йому доведесь, ну, доведеться обдзвонити як мінімум тих, з ким вони можуть підтримувати діалог, заявити про якісь відповідні цілі і десь продемонструвати, умовно кажучи, людське обличчя цього режиму. Тут без цього не обійдеться.
Чи те, що трапилося, може бути шансом для країни е, повернутися із того шляху, на який вони стали наприкінці сімдесятих і після, під час революції іранської, і е, повернутися, піти на зближення із Заходом, повернутися трохи до отих е, західних цінностей і свобод?
Я вважаю, що ні. Річ у тому, що іранська революція, так звана ісламська, відбулася не без підтримки Заходу. Захід тривалий час розглядав Іран як альтернативу сунітським державам, арабським державам. І тут, власне, з Іраном ситуація така, що країни Заходу не бажали, в принципі, повалення цього режиму. Його рятували в часі Ірано-Іракської війни, йому дозволяли зберегти обличчя і роблять це зараз. Його запустили в Ірак, в Сирію, вважаючи його меншим злом на фоні, наприклад, ІДІЛу і всього іншого. І а, наразі іранська опозиція навіть, або ті етнічні рухи, які перебувають під репресіями, тому що Іран складається, власне, це багатонаціональна держава, але де приблизно як в Росії у росіян є пріоритетний статус усього перського. Так от, вони не мають належної західної підтримки. Навіть ми бачимо цей парад співчуттів в зв'язку з загибеллю Раїсі, співпраця по багатьом напрямах, вона продовжується, і іранська опозиція чітко ставить питання, що потрібні більш потужні санкції проти Ірану, але Захід цього боїться, оскільки тоді Іран може почати швидкими темпами виробництво ядерної зброї, більший ще розвиток ракетних озброєнь і все інше. Тобто Іран користується цією слабкістю. Насправді цей режим можна було би змінити, але наразі на Заході немає сил, які готові взяти на себе відповідальність і зробити це. Тим більше він опинився в дуже хороших союзницьких відносинах із Росією, із Китаєм, і ну не так то легко буде якось дуже вже серйозно натиснути на Іран.
Ну, Росія, схоже, взагалі дуже сильно засмутилася через те, що трапилося. Одразу намагалися, позбиралися, там вирішували, що робити, надсилали допомогу і таке інше. Фактично, чи щось для України може означати зміна влади, власне, той Період без президента в Ірані? Бо пам'ятаємо, що Іран постачає шахеди, постачав вже дуже давно Росії для обстрілів України. І оцей е, перший віце-президент, який зараз є виконувачем обов'язків президента, Мохамед Мохбер, він фактично був тою людиною, яка домовлялася із Москвою, яка оце все погоджувала передачу, продаж іранських шахедів Росії для атак. Вони ж прекрасно розуміли по Україні, фактично використовуючи, зробивши з того в такий спосіб з України полігон для випробування іранської зброї. Чи для нас слід чекати на щось добре, чи навпаки?
З такою політикою, яка у нас є стосовно Ірану, нам ніколи не варто чекати чогось доброго, я поясню чому. По-перше, шахеди наразі виробляють все ж таки вже в Росії. По-друге, в компонентах озброєння, яке виробляє Росія, там недалеко не один Іран, представлений там від Швейцарії до Сполучених Штатів, повно компонентів і багато чого можна було б зробити, щоб вони до Росії не надходили, але відповідні західні уряди не мають такого впливу на свої корпорації. Тому не один Іран тут у нас відзначився. Далі. Україна зараз понизила рівень дипломатичних відносин з Іраном. Там представлено наше посольство якимось тимчасовим повіреним чи секретарем навіть. Іранський посол фактично перебрався до Молдови, але відносини не розірвані з Іраном. Військово-технічна співпраця України з Іраном тривала дуже багато років. Іранські студенти навчалися в українських вузах, в тому числі розробники ракетного озброєння. Я підозрюю, що є досі багато, багато матеріалів. Наприклад, я просто дивуюся, зустрічаючи статті іранських учених в українських наукових виданнях. Це, це для мене повний нонсенс. Далі, якоїсь політики стосовно Ірану її взагалі не ведеться і заяв суттєвих немає. Навіть після випадку, коли Іран тоді збив фактично український літак. Е, уже покійний, власне, міністр закордонних справ Ірану мав, говорив про певні перемовини з Україною, які відбувалися з Оман, в Омані, але вони не і в Швейцарії потім, але з української сторони коментарів якихось не було. Тобто Україна в стосунках з Іраном десь дистанціювалася від цієї проблеми, хоча е, ну, є дуже багато невирішених питань, і ми ж не розірвали з ними стосунки. Так само, як з Китаєм, з усіма іншими сателітами Росії, у нас рано чи пізно постане питання, що робити. Чи є там взагалі якісь важелі впливу, чи є там якісь заяви і що там відбувається на цьому ґрунті, сказати дуже важко, але складається враження зовні, що не відбувається нічого конструктивного. Тому в даному випадку Іран буде користуватися цими аргументами, що, мовляв, зброю Росії продають фактично всі і торгують з Росією усі, І далі вибудовувати свої відносини з Росією так, як кому вигідно. І так само з Західом. Український голос в Ірані навряд чи в даному випадку буде почутий, та його, судячи з усього, там і немає.
Ем, а як би Україна мала тоді, власне, зараз реагувати на все, що там відбувається? Дивіться, Дуда порівняв смерть президента Ірану зі смертю загибеллю Качинського. Е, Європейські лідери, от не європейські лідери, а Шарль Мішель саме, він заявив, що Є С висловлює щирі співчуття. І насправді з Іраном ситуація дещо інша, ніж було, наприклад, попередньо із Фіцо, так, коли всі країни, в тому числі ми, Україна, Володимир Зеленський, висловлювали стурбованість і співчуття там, що, що відбувається у Словаччині. Тут трохи інша ситуація. Як би ми мали поводитися, як би ми мали реагувати і що означають сигнали з Польщі і повідомлення з Є С?
Ну, це, це ще раз повертає нас до реальності міжнародних відносин. У нас таке просте питання: чи ми будемо вибудовувати відносини із країнами того так званого глобального півдня, виключно, виключно так, як нам скаже та чи інша американська адміністрація, чи у нас будуть якісь самостійні зв'язки? Простіше кажучи, мені важко сказати, чи у нас відбуваються зараз якісь взагалі розмови з Іраном, чи у нас відбуваються розмови з Китаєм. І рівні дипломатичного представництва і компетенція дипломатів, які працюють в цих країнах, особисто у мене викликають, ну, дуже велике занепокоєння. Тим більше ми самі бачимо на прикладі Залужного, як у нас дипломатія стає заручником лояльності, а не професійності, без жодних образ там на когось і так далі. І тому в даному випадку ми просто чекаємо, я маю на увазі український уряд, що йому скажуть на Заході, де йому скажуть, хто хороший, що поганий. Вже істотно обпеклися на ізраїльській тематиці, що в арабському світі всі, хто кому не ліньки, кидався в Україну, тому що у нас і Зеленський намагався приїхати там до Ізраїлю і так далі, але ж не запросили, тому що є більш серйозний гравець з Росії, з яким Нетаньяху сваритися не буде. І так само у нас складаються відносини з багатьма іншими державами. Добре, що є досвід непоганий там з Саудівською Аравією, відбулися непогані контакти досить з Катаром, певною мірою з Кувейтом, з Марокко там, але в інших державах, ну, нам потрібно визначитися, чи ми взагалі з ними щось робимо, чи ні. Ми тримаємо купу дипломатів в Середній Азії, де, наприклад, відверто проросійські позиції держави, які не будуть змінювати свого, своєї діяльності. Тому скільки в нас взагалі Ем Зе Ес проводило конференції по співпраці з глобальним півднем, скільки було спільних проєктів, скільки намагалася Україна донести до народів Сходу, що вона так само задіяна в антиколоніальній боротьбі проти Росії, а не просто представляє позицію Заходу. А ми чекаємо, що швейцарці когось там покличуть на саміт, Вони приїдуть покивати головами, ну і ми скажемо, що глобальний південь теж підключився. Оці всі співчуття і те, що поза нашою спиною відбувається дуже багато всього, це показує, що якщо не набуває певний уряд і певна держава суб'єктності, її історія просто стирає в попіл. Тобто це факт, який
Пане Михайле, ще мусимо коротесенько бодай встигнути одне питання. Власне, ми говоримо про позицію Європейського Союзу, країн європейських. І тут теж заяви, не заява, фактично ми до того рухаємося, що деякі країни, зокрема Іспанія, Ірландія, планують визнати палестинську державу. От до, до чого тут іде справа?
Ні до чого. Палестинську державу визнало майже сто сорок е, країн світового співтовариства, в тому числі Україна ще У Р С Р в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році визнало Палестину, а Палестина у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році визнала Україну. І в нас є посольство, і так само діє українське представництво в Рамалі. Е, то просто країни Західної Європи мали більш проізраїльську позицію. А зараз, коли уряд Нетаньяху звинувачують в геноциді, так це чи ні, це питання до суду, але звинувачення в геноциді йдуть, то дуже багато з ліберальної спільноти Заходу вже не настільки проізраїльські, як зараз, і, очевидно, вони можуть долучитися, Іспанія, в першу чергу, яка вже там говорить про ембарго на підтримку Ізраїля, долучитися до цього визнання. Але це нічого насправді не змінить для Палестини, тому що є дуже багато питань до суб'єктності і державності взагалі цього утворення, оскільки всі розуміють, що в тих межах і територіальних, і політичній ситуації, в якій вона зараз є, це радше формальність, ніж реальність, але це певні сигнали для Ізраїлю про те, що Ізраїль певною мірою втрачає своїх традиційних союзників. І якщо навіть цій війні він ще підтримується, то бачимо навіть, що у війнах майбутнього, і особливо враховуючи позицію глобального півдня, які не мають такого сентименту до Ізраїлю, який є в християнському е, такому світі, е, ця підтримка може впасти. І тому ізраїльтянам, вочевидь, доведеться рахуватися із тим, що майбутнє для них буде не таке, яким було минуле. А самі факти визнання і перелік держав, які визнали Палестину, чогось конкретного самій Палестині не додадуть, та і е, ліберали цих держав не готові їхати в Газу, підтримувати там палестинців, як і дуже часто їх приймати у себе. Тому це все таки, знаєте, декларації і не більше.
Розумію вам, пане Михайле. Розумію. Дякую за відповіді. Михайло Якубович був з нами, сходознавець, кандидат історичних наук, науковий співробітник сходознавчого відділення Фрайбурзького університету з Німеччини.